Відеомарафон стартує на літній естраді Рівненського парку культури та відпочинку тридцятого червня. В цей день в рамках кіносуботника демонструватимуть десять кращих фільмів про Рівне, відзнятих минулоріч мешканцями міста. Відбудеться цього дня також суперфінал танцювально-музичного шоу «Битва міст».
Переможці цього конкурсу зможуть показати більшому загалу свої можливості, і я думаю, що таким чином спонукають приймати участь у наступному, можливо, це вже буде другий етап конкурсу «Битва міста» на наступний рік.
Повертаючись до відеомарафону, варто зазначити, умови цьогоріч трохи змінились. Знімати трьоххвилинні фільми про наше місто можна не лише на фотоапарат та телефон, а вже й на камеру. Відповідно, роботи можуть подавати не лише аматори, а й професіонали. Та й їх кількість від одного автора вже не обмежується. Усі роботи впродовж літа показуватимуть містянам на літній естраді парку.
двадцять восьме липня показуються роботи, котрі здані, надіслані нам на пошту, на сайт татоклуб ар ві ю ей. Всі ці роботи будуть демонстровано. Чому? Марія Петрівна зауважила, це називається відеомарафон. Минулому році нам закинули, що ми не показували всі роботи. Насправді, ми будемо показувати всі.
Визначати найкращих шляхом голосування будуть самі рівняни та почесне журі. Обиратимуть переможців у чотирьох номінаціях: найкраща музична робота, постановочна, документальна та глядацькі симпатії. Організатори ще розмірковують про номінацію найкращого фільму юних митців. Автори найвдаліших робіт отримують цінні подарунки та авторські статуетки художника Артура Мартиненка під назвою «Рівненський слон», який він вже відомо.
Він буде виконаний, я от його демонструю. Отакий от варіантик у нас. Варіантів було чимало, я так думаю, штук сім-вісім. Кожен по-своєму може реагувати на даний силует, назвемо так, все. Ну, в моїй темі якби хотіли, щоб він був такий жвавенький, трошки, знаєте, такий моложавенький, жвавенький, кудись чимчикував собі.
Планують прикрасити рівненських слонів бурштином та символікою міста. Основний матеріал, з якого зроблять статуетки, буде корінь горіхового дерева. Нагородження переможців відбудеться тринадцятого вересня у міському палаці «Текстильник». Під час фінального дійства рівняни побачать спільний проєкт симфонічного оркестру «Бревіс» та рокабілі команди «От вінта». Надсилати свої роботи можна до двадцятого серпня. Катерина Мункачів, Володимир Захаров. Новини Рівного.